Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поговорити про одну з проблем, яка часто виникає у наших студентів і деколи і проєктантів при оформленні проєктів, а саме така проблема, як вирівнювання відміток на фасадах, перетинах. Ми маємо для прикладу такий проєкт одного з наших студентів. Переходимо на фасад. Як ми бачимо, відмітки, так? Досить часто вони можуть там не співпадати. Давайте ми собі побудуємо, наприклад, деякі кілька з відміток нових. Вибираю я відмітку. Я спеціально побудую їх кілька різних. І як ми можемо вирівнювати наші відмітки? Перш за все, ми можемо просто брати за дану точку кріплення відмітки ось тут і тягнути її ось так на око вирівнювати, так, з цією. Але, як ви бачите, воно не зовсім співпадає з цією відміткою точно. Хтось з вас міг би подумати, що для цього підходить інструмент Align. Так, і це є вірно, але тут є певні умови. Він не завжди працює, і зараз я поясню, які є умови використання інструмента Align, вирівнювання. Отже, ми вибираємо відмітку, до якої ми хочемо вирівнятися, і вибираємо відмітку, яку ми хочемо підрівняти. І бачите, от ми нажимаємо, і воно не вирівнює. А чому не вирівнює? Тому що йому ось тут не стає довжини розтягнутися оцю ледер, так, виноску. Тому тоді нам треба трошки підкоригувати, і після того ми можемо собі її вирівняти. Це один з нюансів. Наступний нюанс — це от подібний, давайте перевіримо, який тут у нас випадок. Тут у нас не працює. Не працює тому, що я приєднався, і в мене оця відмітка, вона йде з кутика. Тобто вона йде не з лінії, а з кута, з точки. І якраз це є умова для того, щоб коли ви хочете вирівнювати відмітки, вам потрібно ставити відмітку на пряму.
Тоді вона буде можливість мати на відрізок, на лінію. Так? Тоді вона буде можливість мати вирівнятися. Так? Ось зараз. А якщо ви поставите, от я ще раз візьму, наприклад, ця відмітка у нас мала би вирівнятись. Знову їй трошки не вистачає виноски, щоб зіграти на цій довжині. А от якщо я верхню видалю і створю Create Similar, і створю виноску, яка йде, от кріпиться в точку, так, тобто вона чітко вказує висоту коректно, висоту вікна, так, верхню. Але вирівняти її ми не будемо мати можливості ніяк. Бачите, ніяк. Тому для цього, щоб нам вирівняти, нам потрібно вибрати виноску, Create Similar і прикріпитись до відрізка. Тоді ми будемо мати можливість вирівняти наші відмітки. І, як бачите, вони йдуть всі чітко по одній лінії. Ось таке коротке відео про те, як вирівнювати відмітки на фасадах. Якщо є якісь коментарі, питання, пишіть в коментарях, будемо з вами спілкуватися. Дякую за увагу.